Він супроводжує нас на урочистих подіях. Його носять усі – від директора компанії і до першокласника. Це добре знайомий піджак, найофіційніший елемент одягу людини. Народженню цього виробу передує довгий процес. Усе починається з доставки тканини на підприємство та її перевірки. Спеціальна машина пропускає сувої тканини, тим часом як робітники слідкують, чи немає на ній дефектів. Якщо ж у певному місці помічений брак, на ньому обов'язково ставлять мітку, аби обійти його при пошиві. Опісля довжину тканини вимірюють на спеціальному столі. Кожний фасон піджака має свою конфекційну карту, своєрідний паспорт виробу, де вказують назву, особливості моделі, зразок тканини, фурнітури та обробки. Наступний етап створення піджака комп'ютеризований. Це підготовка тканин до розкрою та виписка розкрійних карт. Комплект деталей виробу економно групують на комп'ютері. Якщо наш піджак з негладкої тканини, до прикладу смугастої, деталі у натуральну величину роздруковують на плотері. Потім тканину настилають і вирізають деталі вручну. Якщо ж тканина гладка і не потребує ручної вирізки, готові розкладки відправляються в розкрійний цех на катер. Це машина, що автоматично вирізає деталі за готовою схемою. Під його лезом одночасно можуть оброблятися до 50 шарів тканини. Готові деталі крою збирають і відправляють на дублювання та комплектовку. До того ж кожну деталь необхідно пронумерувати. Тепер піджак готовий до пошиття. Над цим процесом працюють близько 125 робітників. Пошиття одного піджака займає у середньому 2 години і складається з понад 80 різних операцій. У кожного оператора своє окреме завдання. Передостанній крок – вологотеплова обробка. Це пресування кожної частини готового піджака. Не забувають також пришити гудзики. Що ж до ярликів, їх потрібно прикріплювати тільки згідно з документами. Останній контроль і десятки піджаків по спеціальних лініях відправляють на склад. Там їх одягають на вішаки, що обов'язково повинні відповідати розміру виробу, а також пакують у целофанові пакети. Тепер готовий одяг чекає на прийом і відгрузку до замовника. А через деякий час свіжопошитий виріб ляже на плечі свого нового власника.